Слава Богу, брати та сестри. Слава Богу за цей ранок, що ми мали можливість прийти в дім Господній. Настроїмо наші серця для того, щоб слухати Слово Господнє. Я бажаю разом з нами прочитати два вірші із Слова Божого, записані в книзі пророка Ісаї. Дуже знайоме місце для нас. п'ятдесят п'ятий розділ, шостий та сьомий вірш. Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий та сьомий вірш. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Нехай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Слава Богу! В своєму житті ми багато що шукаємо. Я думаю, велика частина нашого життя проходить в пошуках. Народжується дитина, і ми шукаємо, в який садочок кращий її відвести. Потім ми шукаємо, в яку хорошу школу завести своє дитятко. Приходить якесь свято, і ми шукаємо хороший подарунок для своєї дитини. Я своїм сином ходив в магазин, і він шукав м'яча, який би йому найкраще підходив. Серед багатьох м'ячів він їх дивився, перебирав, вибирав, і він вибрав того, який йому сподобався. Він шукав. Ми шукаємо, яку нам здобути професію. Потім ми шукаємо хорошу роботу, щоб робота нам і подобалась, і була відповідна зарплата. Ми шукаємо роботу. Ми шукаємо хорошу дружину. Хтось шукає хорошого чоловіка. Ми шукаємо сімейного щастя. Потім приходить час, люди шукають здоров'я. Приходить час, люди шукають, з ким їм дожити. Потім приходить час, і хтось шукає, куди положити наше тіло. Все наше життя проходить в пошуках. Ми постійно чогось шукаємо. Ми прийшли на це місце, і ми шукали, де нам добре сісти, щоб і не дуло, і було добре видно, і щоб сусід біля мене хороший сидів справа і зліва, спереду і ззаду. Ми шукали, де нам сісти.
Ми щось шукаємо. Люди часто шукають визнання, шукають слави, хтось шукає, як заховати свій поганий вчинок або ж гріх. Ми постійно щось шукаємо. Ми постійно в пошуках. Буває, що ми його знаходимо, а буває, що людина все життя щось шукала, так і ніколи не знайшла те, би що хотіла знайти. Але Бог говорить одну важливі слова, одні важливі слова. Це сам Бог каже: шукайте Господа. Шукайте Господа. Люди кажуть, а невже Бог десь подівся? Він що, десь загубився, що його потрібно шукати? Бог же ж ніде не подівся. Бог ніде не заховався. Навіщо його шукати? Ми привикли чомусь, і ми так думаємо, що кожного разу, як тільки ми в молитві говоримо слова, Бог нас обов'язково чує. Бог нас обов'язково чує все, що ми не попросимо. Коли би я не сказав, коли би я не попросив, Бог обов'язково мене чує. Ми так думаємо, але в наше життя приходять моменти, коли ми розуміємо, що щось, щось не те. Щось не те. Я молюсь, а Бог, здається, мене не чує. Я молюсь, а Бог, здається, мені не відповідає. Ви знаєте, коли Ісус Христос ходив на землі, за ним ходили великі юрби людей. Були дуже великі, були менші, були не зовсім великі, але за ним завжди ходили люди. І цих людей умовно можна було поділити на таких три категорії людей, які були тоді, були тоді. Такі категорії людей є зараз, і вони будуть після нас. Перша категорія людей – це люди, яким було все цікаво. Їм було все просто цікаво. Ісус Христос щось нове говорив. Він говорив щось цікаве. Він говорив не так, як говорять книжники і фарисеї. Він щось цікаве говорив. Плюс до того всього цікавого, що він говорив, він ще й робив цікаві речі.
Сьогодні Він нас нагодував п'ятьма тисяч, е, сьогодні Він нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибками. А цікаво, а що Він зробить завтра? Ісус Христос так всім людям і казав. Ви мене шукаєте, ви їли хліб, ви наїлися, вам цікаво. А завтра я вас накормлю чи не накормлю? Люди, які ходили із-за цікавості, їм було цікаво. Де щось сталося, ті люди завжди там є. Друга категорія людей – це були люди, які ходили, щоб зловити Ісуса Христа на слові. Їм не було важливі сама думка, яку Він доносив. Їм не було важливо те, що Він робив чудеса. Для них великою такою жирною крапкою було те, що Він зробив чудо в суботу. І вони шукали на цьому, щоб його підловити. Вони шукали його, засудив він гріх, так як засуджував Мойсей, чи він не засудить гріх. Вони хотіли його підловити, буде він платити податок, чи не буде він платити податок. Вони спеціально підходили до нього і провокували його різними питаннями. Це люди, які вишукують, щоб когось підловити. Такі люди ходили за Ісусом Христом. Такі люди є і сьогодні, і завтра вони також будуть. Була третя категорія людей, які шукали Бога. Була категорія людей, які справді щирим своїм серцем шукали Бога. Це були люди різного положення в країні. Це були люди і чоловічі, і жіночого роду. Це були різні люди, і бідні, і багаті. Це були знатні і не дуже знатні. Це були люди, за якими ходила хороша слава і погана слава. Але вони від щирого серця шукали Бога. Ви пам'ятаєте про сотника? Він, ця історія про нього описана в двох Євангеліях. В одній написано, що він сам прийшов до Ісуса Христа, в другій прийшли знатні його міста до Ісуса Христа і просили, і казали, цієї людини є велика проблема. Вона шукає тебе. В неї є хвора дитина, і вона хоче, щоб ти її оздоровив. Цей чоловік, сотник, він був окупантом. Він був добрий, але він був окупант.
Він прийшов загарбником на ізраїльську землю. Так він построїв для них синагогу. Але він був з чужого народу. Він не був євреєм, він був язичником. Але він шукав Господа. В нього була проблема, велика проблема. І він шукав Господа. Ісус Христос хотів прийти до нього в дім, але Він каже: я знаю, що твоє слово, воно має велику владу. Я є військовий, я є начальник, і моє слово має владу. І я знаю, що твоє слово, воно також має владу. Скажи, і мій син буде здоровий. Ісус сказав владне слово, і його син оздоровився. Слава Богу! Ми знаємо чоловіка, який в своєму місті був дуже знатний, але по дуже поганих справах. Його, можливо, знали як великого кривдника для вдів і для сиріт. Його знали як самого першого хабарника в місті. Знали, що з ним про все можна домовитися. Звичайно, тільки вирішення їхнього питання стоїть великої суми. Це був Закхей, людина, за якою ходила дуже погана слава. Але він шукав Ісуса. Ісус дався знайти себе. Ісус дався знайти себе. І коли вони зустрілися, Ісус і Закхей, всередині, в цього чоловіка, всередині щось помінялося. Він отримав слово від Бога. І він каже, я жив недобрим життям. Я багатьох людей обідив. Свій маєток я построїв на неправді. Я готовий з цим всім розпрощатися. Я не хочу більше ходити цією дорогою, по якій я привик ходити. Він зустрівся з Ісусом Христом. Він його шукав, і він його знайшов. Друга, третя людина – це є Никодим. Зовсім інша протилежність Закхею, інша протилежність сотнику. Він був поважною людиною в своєму місті, в своїй країні. Він був вчителем Божого закону. Його поважали. Але в своєму серці він мав неспокій. Серед свого оточення вчених людей він почував себе не таким, як вони. Про нього навіть написано, коли домовлялися Щоб розп'ясти Христа, до їхньої ради він не входив. Будучи серед тих людей, він там мучився, я так розумію. Він там мучився. І він шукав Ісуса Христа. Він шукав Христа. І Христос дався йому знайти себе. Він став також учнем Ісуса Христа. Він також отримав від Ісуса Христа Слово. Слово, те, що потрібно народитися згори. Вартимей, він також шукав Ісуса Христа. Це була сліпа, бідна людина, яка, можливо, була сліпа не за свої гріхи, не за гріхи своїх батьків, а для того, щоб явилася Божа слава над ним. Він шукав Ісуса, і Він кликав Його тоді, коли Ісус був поряд, близько. Він почув, Ісус Христос є тут, а недалеко. І потрібно кричати зі всіх сил, тому що більше сюди, можливо, Він не прийде. І ця людина кричала до Христа. І Христос звернув на нього увагу. Він дався йому знайти себе. Коли Ісус Христос сидів в домі Симона, книжника, Ісуса Христа шукала жінка. Жінка-грішниця, жінка, яку обходили стороною, до неї відносились з пренебреженням. Жінка справді велика грішниця, але вона шукала Ісуса Христа. І вона нічого йому не говорила, вона прийшла до нього і плакала. Її сльози говорили все замість неї. Муки її серця говорили все замість неї. Вона шукала Господа. І Христос дався знайти себе. Він сказав їй слово. Він сказав їй слово. Їй багато прощено, бо вона полюбила багато. Всі ці люди шукали Бога і слова від Нього. Всі ці люди, коли знайшли Бога, вони отримали від Нього Слово, яке змінило їхнє життя. Вони помінялися, і вони більше не були такими.
До якої групи людей належу я? До якої групи людей належите ви, які прийшли сьогодні в Божий дім? Ми приходимо сюди із-за цікавості. Ми приходимо сюди когось зловити на слові. Чи ми шукаємо Господа? Чи ми шукаємо Бога? Ми думаємо, що найбільшими ворогами Богові є блудники, є злодії, є вбивці, є обманщики. Але найбільшими ворогами Богу це є самоправедні люди, які показують лише зовнішню святість. Ісус докоряв таких людей, викривав мотиви їхнього серця і називав їх лицемірами і вибіленими гробами, які зовні красиві, а всередині повні всякої нечисті. Це найбільші вороги Богові, тому що намагаються прийти до Нього зі своєю праведністю і не потребують прощення від Бога. Коли Бог сказав через Ісаю: шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, коли Він близько, Він сказав, коли ми можемо знайти Його і як ми можемо знайти Його. Він каже, для того, щоб знайти Господа, для того, щоб знайти Бога, для того, щоб Його відчути, він каже, хай безбожний залишить дорогу свою. Дорога – це така річ, по якій ти весь час ходиш. Вона тобі дуже знайома. Це твій прокладений маршрут. Коли я йду на роботу, я завжди на роботу і з роботи йду по одній і тій самій дорозі. Є багато доріг до моєї роботи, але я йду завжди по одній. Вона мені дуже знайома, вона мені зручна, мені по ній приємно йти. На цій дорозі мені все знайоме. Я її, можливо, деякі відрізки цієї дороги навіть можу пройти закритими очима. Я її знаю, цю дорогу. Я по ній завжди ходжу.
Так от, Господь каже, нехай безбожний залишить дорогу свою. Твоя гріховна дорога, по якій ти постійно ходиш, твої гріховні справи, які ти постійно робиш, ти до них привик. І ти думаєш, що по-інакшому жити не можна. Я можу жити тільки так. Я можу жити тільки так. Так ось, Господь через Ісаю каже, якщо ти хочеш, якщо ти хочеш знайти Бога, якщо ти хочеш Його відчути, тобі потрібно залишити твою гріховну дорогу. Твою гріховну дорогу. Це не якийсь випадковий гріх, який ти случайно зробив, якась нестандартна ситуація, яка склалася в твоєму житті, і ти поступив так чи інакше. Це гріховна дорога. Це, це стиль твого життя. Це те, за що, можливо, совість тебе часто судить, а ти думаєш, жити по-інакшому я не можу. Жити по-інакшому в мене не получиться. Так ось, Ісая каже, гріховну дорогу потрібно залишити. І далі він каже, і залишити свої гріховні задуми, залишити свої гріховні мотиви. Знаєте, люди часто можуть робити добрі діла з користолюбивими, самолюбивими, з вигодними, навіть деколи з підступними мотивами. Так от Ісая каже, залиш свої лихі наміри, залиш свої лукаві наміри. Коли ти робиш добро, роби добро від щирого серця. Коли ти говориш, говори правду. Не роби добро з поганими намірами. Не роби це користолюбиво. Не роби так, щоб тобі було вигідно, а комусь було погано, підставляючи іншого. Тому що Бог, Він той, який судить думки і наміри сердець, думки і наміри людей.
Я хотів би, щоб на початку цього нашого зібрання, зібрання ми почали шукати Господа. Хто його не відчуває, хто його не має, хто прийшов на це місце з пустим серцем, ви не відчуваєте Господа. Сьогодні є час, ми зараз будемо мати молитву, шукати нашого Господа. Давайте преклонимося на коліна і помолимося. Отець наш і Бог наш, ми благословляємо ім'я Твоє святе.